Привіт, і це Standoff 2, да. І сьогодні ми будемо перевіряти промокоди. Так, тож перший промокод у нас на отакий ось ножичок. Ну, давайте перевіримо цей промокод. Мало ли він ще сработає. Так. І не повезло. Якісь тіпочки вже розібрали його. Так, следующий промокодик у нас должен быть на стінг, я там не помню який. А, вроде бы на оцій ось стінг. Ну, красивый, кстати. Давайте проверим, чи зработає наш ультра-супер-дупер зумер промокод. І опять! Ну, якісь челіки взяли і залутали його. Да блін. Не, ну приятно, що вони хоч не брехають нам. Ну, следующий промокод у нас якийсь такий. Ну і короче, цей промокод на просто обичне серебро. Ну, якось він дуже подозрительно виглядить. І мені кажеться, що він не настоящий. Ну да, що можна було і ожидати. Так. Ну і следующий промокод у нас, зараз покажу, на отаку ось бабочку. Зараз ми перевіримо, чи работає він. Так, ось так він виглядить і. Опять! Да що ж це за невезуха така? Так, і следующий промокод зараз покажу, на що він. Ну, там якось в ньому дуже багато цих букв, ну, символів, короче. Він на отакий ось нож. О, ну так нормально, за 1000 голди. Зараз ми його активіруємо і подивимось. Да ну опять багато активацій пройшло. І ось я вже готовий перевіряти следующий промокодик. І зараз покажу, на що він. Він на отакий ось керамбітик. Да, тільки жалко, що цей промокод, ну, короче, на 2 дня ножичок нам буде доступен, він временный. Ну, зараз ми це провіримо. Я не пойму. Ну, що це? Що це? Що це таке? Ну, досягнуто максимально кількості активації промокоду. Ні, ну хорошо, що нам хоча б не брехають. Так, ось следующий промокод, если честно, я не знаю, на що він, ну давайте його перевіримо. Ну це вже издевательство якесь. Так, у мене осталось ще два промокода. Там на стінг і на бабочку вроде бы. Ну, давайте проверять. Ну і опять.
Так, і оцей ось. І тоже, ну що це таке? Ладно, я, кстати, ще знайшов промокодик. Так що можна попитатися щось вибити. Промокод не найдено. Набрехали. Ладно, на самом деле в мене цих промокодів до хрена. Так що буду перевіряти. І опять нічого не сработало. Ладно, ще два перевіряю. І буду на цьому, не знаю, заканчивать. А може, і не буду. Та блін. Ладно, все, точно последні промокодики. Зараз ми їх перевіримо. Тільки вони старі, там ще з 24-го года, а вже зараз 26-й буде. Ну, все равно перевіримо. Ну, понятно, короче. І оцей. А цей промокод уже був використаний вами. Я його, оказується, наверное, ще в 24-му году використав. Прикольно. Ладно, на цьому, думаю, можна буде завершити, бо і так я вже куча цих промокодиків. Що, будете ждать другу серію, може, там хоч один якийсь сработає. Ну, короче, всім пока.